Усім привіт! Сьогодні буду готувати для вас усім знайомий та улюблений вафельний тортик з дуже цікавою начинкою – горішками та сиром дорблю. Отож, спочатку готуємо крем. Нам необхідно м'яке вершкове масло та варене згущене молоко. І все добре гарно збиваємо міксером до стану крему. І поки я збиваю крем, хочу вам трішки розказати про цей десерт. Ми звикли, що це просто вафельний тортик, але його всі знають на Західній Україні як андрути. Це львівський смаколик німецько-австрійського походження. І він має безліч різних начинок, тому варіацій, як його можна приготувати, дуже багато, все залежить тільки від вашої фантазії. Тепер нам необхідно подрібнити волоський горішок. Я це роблю за допомогою ножа, для того, щоб частинки були не занадто маленькими. І горішки ми додаємо до нашого крему зі згущеного молока та масла. Далі прямо у крем натираємо сирочок дорблю. Ви можете взяти дорблю чи горгонзола, тому що сир з голубою пліснявою має такий солонуватий, гоструватий смак, і це додасть дуже цікавої пікантної нотки до нашого крему. Всі інгредієнти добре перемішуємо між собою. Тепер збираємо тортик. Беремо перший вафельний коржик і змащуємо його ретельно нашою начинкою. Зверху накриваємо знову коржиком і повторюємо таким же чином, поки у вас вистачить начинки. Верхній шар у мене буде просто вафельний коржик без покриття, тому що я люблю, коли можна взяти просто в руки, не замастившись, та дуже зручно його з'їсти. Ось така краса в нас виходить. Бажано покласти в холодильник на годинку чи дві, для того, щоб десерт охолонув. Це дуже просто і смачно, я вам дуже рекомендую приготувати.